Комітет Європейського банку реконструкції і розвитку погодив, вже офіційно погодив нам два напрямки видатків на оновлення нашого громадського транспорту. Це придбання нових тролейбусів, це часткова модернізація депо тролейбусному парку і це будівництво автоматичної мийки. Мова йде про 4 мільйони 450 тисяч євро гранту, тобто євро, це безповоротні кошти, по суті, подарункові кошти, майже 180 мільйонів гривень на нові тролейбуси, а також кредит на дуже хороших умовах, на довгий термін в розмірі понад 10 мільйонів євро. Кредит плюс грант дасть нам можливість модернізувати депо і систему обслуговування, збудувати автоматичну мийку, а також придбати приблизно на сьогодні 45 тролейбусів. Плануємо, що березень-квітень підписуємо вже офіційну кредитно-грантову угоду, орієнтовно червень проводимо тендер і на початку 2024 року отримуємо першу партію тролейбусів, які вийдуть до нас на маршрути.